Понад вісімсот кандидатів з більш як трьох тисяч змогли дійти до третього етапу відбору на службу в поліції. Вони вже пройшли медичне обстеження та готові продемонструвати ще й фізичні можливості. У понеділок на міському стадіоні перші групи охочих стати поліцейськими виконували необхідні нормативи.
Норматив з фізичної підготовки, зокрема, тут безпосередньо вони здають підтягування, здають стометрівку і здають крос, забіг на один кілометр.
В поліції розповідають, екзаменатори неупереджено та об'єктивно слідкують за правильністю виконання нормативів та фіксують результати.
Думаю, що шанси мої, та як всіх, нормальні, підтягування здавав на відмінно, пробіг теж менш більше. Я думаю, що шанси всіх реальні, все, по-моєму, все прозоро, все відкрито, все, нема ніяких прихованих текстів. Я думаю, що нова поліція повинна бути чесна.
Присутні на здачі тестів і представники тернопільських громадських організацій. Вони зазначають, у більшості кандидатів висока фізична підготовка.
Зараз ми присутні на тестах по фізичній підготовці. І чому, власне, і залучаються представники громадських структур, які задіяні у військово-патріотичному вихованні молоді Тернопільщини, для того, щоб от якраз з цією метою, щоб всі ці моменти перевірки, тестування проходили прозоро і громадськість знала про те, яким чином відбувається, власне, набір в нову поліцію.
Тих, хто успішно пройде перевірку на фізпідготовку, чекає психодіагностичний тест і насамкінець індивідуальна співбесіда.